Віктор Трофименко, батальйон Дніпро один М В С України. Позивний «Кібернетик».
Е, Розкажіть, будь ласка, коли ви вирушили в зону бойових дій?
Куди люди, туди і я. Це було, ну, відрядження почалося п'ятнадцятого нуль шостого, п'ятнадцятого червня.
Що стало основною причиною для вас?
Розуміння того, що цей е, розгардіяш, який почався на Сході, був інспірований, явно інспірований сусідньою державою Росією після Євромайдану, після програшу Путіна, після програшу проросійської п'ятої колони у нас в Україні, після падіння режиму Віктора Януковича, почалось тупо від'їдання шматків території України. Йшлося про загрозу взагалі існування української державності.
І ви, як справжній патріот, вирушили на схід.
Ну, звучить пафосно, але просто я вважав за потрібне їхати туди через те, що сидіти, склавши руки в цій ситуації, це був би повний дебілізм. А якщо ти відстоюєш якусь ідею, то ти, я, ну, я вважаю, що най, якби найвища ступінь відданості цій ідеї, що коли ти практично доводиш, не на словах, а на ділі, що ти готовий за неї її відстоювати.
В який батальйон спочатку ви вирушали? Це був Дніпро?
Ні, взагалі я з товаришем, ми їхали в батальйон Донбас. Проте так сталося, що в Дніпропетровську, ну, ми їхали через Дніпропетровськ, там на Дніпропетровщині у них батальйон Донбасу, якби шкільний табір. Але приїхавши в місто Дніпропетровськ, ми зустріли хлопців, які з Донбасу пішли, навпаки, якби, і вони нам розповіли про реальний стан справ в цьому батальйоні. Я не маю нічого проти рядових якби, батальйону Донбас, про, проти хлопців, які дійсно героїчно борються, боролися. Проте про Семена Семенченка, командира батальйону, я сказати нічого хорошого не можу.
Хто був разом з вами е, спочатку в травні в батальйоні Дніпро? Це були професійні військові чи це були звичайні громадяни?
Ну, це були звичайні громадяни. Тільки, ну, єдиний такий момент, що все-таки от серед нас, ну, не знаю, відсотків, мабуть, десять хоча б, але було людей з досвідом, якби військовим досвідом, маю на увазі Афганістан, Нагірний Карабах, миротворча місія, один з досвідом в Югославії.
Афганістан.
Ну, це, в принципі, практично це дуже сильно згодилося. Тобто старші товариші якби ділилися цим досвідом, допомагали організовувати солдатський побут та інше. Тому
Наскільки сильною за цей час е, в зоні АТО, хоча це вже не можна назвати зоною АТО, е, ну, власне кажучи, на цій війні наскільки сильною стала братня підтримка один одного і, ну, що ви можете про це розказати?
Станом на вечір двадцять третього серпня, переддень Дня Незалежності, Україна добилася найбільших військових успіхів. Ми відрізали Д Н Р від Л Н Р, оточили Донецьк, Горлівку, Макіївку, взяли під контроль кордон практично повністю. Тобто, тобто там, де фізично не було наших частин, він прострілювався. І прострілювався дуже сильно. Нами, нами, нашою артилерією, контролювався нашою бронетехнікою, військовими частинами добровольчого батальйону. Розуміючи те, що його якби, проекти ось-ось зазнають краху, Путін ввів регулярну армію і зазнали реального військового краху ми. Але це було передбачувано того, що їх було дуже багато і по кількості. Та й, вибачте, є різниця між професійно вишколеними навченими людьми, які багато років служать. В першу чергу це контрактники йшли, заходили на територію України. Артилерія, в тому числі важка, бронетехніка, танки. Найсучасніші види озброєння від стрілецького до реактивних систем залпового вогню. У нас не було шансів втримати ті позиції, які у нас були тоді. Чесно, диву даюся, як хлопці вистояли і закріпилися в Дебальцевому, ну, Волновасі, Попасній, Щасті. Як? Якось вистояли. Ну, от таким чином. Братня держава постійно надсилає підкріплення. Можемо навіть судитися з інтенсивності вогню. Коли вогонь підсилився, коли обстріли починають тривати там по десять-дванадцять годин, значить, вже їм підвезли якби свіжий гуманітарний конвой з братньої країни прийшов. Може, вони забули привезти хліба та інших харчів для мирного населення Донбасу. Зате вони не забувають привезти боєкомплект.
Як особисто вас торкнулася дана війна в контексті того, ну там, втрата друзів, ситуація, можливо, вдома в Полтаві, тобто які у вас були важелі, які вас стримували перед від'їздом, що на сьогоднішній день цього стосується? Ну, тобто, що ви можете про це розповісти?
Ну, з того, що я вважаю за потрібне розповісти, ну, знову ж таки, є певні все-таки більш приватні речі. То можу сказати те, що, ну, по-перше, я певний час в своєму житті, ну, хай там буквально там близько місяця жив в Донецьку самому. У мене є дуже багато товаришів і друзів в Амвросіївці, Харцизьку, Луганську, і це було на початок моєї служби, якби така вже ситуація, що я хотів реально їм допомогти очистити територію України, очистити Донбас від цих, вибачте, на свою телепнів, придурків і мерзотників. А потім уже з часом ситуація погіршила в плані того, що а, ну, я особисто на сьогоднішній день втратив чотирнадцять товаришів убитими і десь близько двадцяти поранених.
І що стосується особистого життя, яка мотивація? Я, в принципі, доволі досить непогано себе почував і в Полтаві. У мене мама, вона вже якби теж потребує певного якби догляду, підтримки, допомоги. У мене дружина, не води, звісно, з дружиною через це все. Мама переймається і стає гірше. Це є якби такий от стримуючий фактор, але, ну, тим не менше, воюють не тільки ж ті, у кого є там родина. Вірніше, не тільки ті, у кого немає родини, воюють всі. Всі, хто вважає це за потрібне. Добровольчі батальйони, мобілізовані, йдуть на війну, воюють.
Розкажіть, на вашу думку, різницю по добровольчі, різницю між добровольчими батальйонами і тими людьми, які були призвані за хвилями мобілізації. А от в чому полягає різниця в плані моралі, в плані, можливо, бажання знаходитись в зоні бойових дій, чи, можливо, повертатися додому?
Ви знаєте, різниця е, дуже різка от на початку, да? От коли приходить, наприклад, підкріплення мобілізовані, прислали там взвод мобілізованих, і одразу можна побачити різницю е- в чому? По-перше, у них достатньо низька мотивація і низький бойовий дух. Є, але дуже низький. Тобто вони, якби, в більшості випадків все ж таки, ті, хто за, зараз останні от дві хвилі мобілізації, все-таки ті, хто хотів відкосити, втекли або відкосили. І дуже багато людей реально якби намагаються уникнути мобілізації. Ті, хто все ж таки пройшов, ну, вони хоч якось на елементарному рівні дійсно шанують країну, землю, на якій живуть, проте вони не є солдатами. Вони приходять, вони проходять, сир, як то кажуть, сирими не пропеченими. Мобілізовані, мобілізовані, проходить певний час. І час іноді солідний, може й до місяця на передовій, доки мобілізовані стають солдатами. В тилу мобілізовані солдатами ніколи не стануть. Ті, хто знаходиться, ну, в прифронтовій зоні, в глибокому тилу. А, і на моє переконання, просто з цих хвиль мобілізації треба відбирати тих, а таких немало вже, які хочуть надалі служити, і з них вже формувати наново військові частини, відновлювати ті, що якісь були ліквідовані. Але не просто хаотично, не намагатися відтворити всі ті частини, які Україна отримала в спадок від ес ер ес ер, а переходити до бригадно-корпусних формувань, до нових стандартів війни е- уже системно, на рівні держави, з нормальною підготовкою, з нормальним фінансуванням, відновити хоча б, хоча б відсотків п'ятнадцять тих вищих навч-, військових навчальних закладів, які були, е- Давати солдатам нормальну мотивацію і першочергово дуже добре почистити командування. З командуванням все-таки виникають дуже-дуже великі проблеми.
Що ви можете розповісти про, власне кажучи, ваше особисте командування, про командування штабу АТО, чи дійсно в зоні бойових дій є зради і зливи з боку командування, там списка набоїв і так далі? Які це має наслідки для бійців і ну, що ви можете про це сказати?
Що я можу сказати? У мене великих позитивних емоцій до командування немає. Першочергово немає добрих емоцій до міністра оборони і його якби, розпорядження наказів, які, реалізуючись практично, як ми бачимо, дуже часто приносять невдачу. По-друге, у нас залишились придворні традиції. Ніхто не говорить про, вибачте, якийсь демократизм в армії. Так, має бути наказ, розпорядження, його треба виконувати. Згоден. Але вони мають бути адекватними, осмисленими і такими, що піддаються реалізації. Інакше, знову ж таки, це втрата. Це поранення, це загибель, це ті поранення, які стали інвалідами.
І чи є, ну, от що ви можете сказати про реальну кількість втрат в порівнянні з тим, що говорять речники АТО?
Коли речники АТО говорять про те, що ми втратили убитими близько тисячі людей, мені стає смішно. Першочергово про те, що абсолютна більшість тих, кого записують зниклими безвісти, їх уже немає в живих. Е, цьому є свідчення навіть в Дніпропетровську ховали вже двічі чи тричі. Один раз двадцять чимось невпізнаних бійців АТО, інший раз сімдесят одного. Це свідчить тільки про те, що реальний бардак. І ще про одне. Я дуже мало толкових командирів бачив середньої і вищої ланки. Наші безпосередні командири батальйону все ж таки, треба віддати їм належне, вони, якби, знаєте, якщо не за буквою, то за духом розуміють, що таке командування. Ну, мабуть, одним з цих прямих свідчень є і те, що я перед вами сижу цілий неушкоджений. Так само, як все-таки більша частина моїх побратимів. Що стосується офіцерів від так, підполковника, полковника і вище, тих, які займають відповідні відповідальні посади, то я, чесно, бачу, мабуть, чотирьох чи п'ятьох реально адекватних людей, таких, які е- можуть, хочуть і воюють, якби керують, розпоряджаються саме так, як, якби враховуючи реалії, враховуючи реальний стан справ, враховуючи потреби підлеглих, враховуючи вимоги якби, ситуації часу, враховуючи доцільність тих чи інших дій. А решта я навіть не хочу коментувати. Це ж це просто повний абзац. У нас є одна проблема. Ми кричимо про люстрацію, так давайте, люди добрі, її робити, з толком робити. З толком робити, і люстрацію треба робити негайно. І в ем ве ес, і в Міністерстві оборони. Замінювати командирів, причому на ключових відповідальних посадах дуже багато, вибачте, свої пацюків, які тільки від'ївши кендюха, е- мріють, відсиджуючись в тилу або тікаючи туди при першій же нагоді, мріють е- якби собі нажити якийсь статок, або просто не втрапити в якусь халепу. Хочу боротися.
Речі, які вас найбільше вразили в зоні бойових дій?
Перше. Відвертий дебілізм багатьох знайомих. Ну, там топ п'ять популярних запитань, да, і звідси ставлення. Е, перше питання. Ти живий? Ні. Помер уже тиждень тому, а хто з тобою по телефону розмовляє? Мабуть, мій дух безтілесний. Друге питання. А скільки ти убив? Ну, не знаю, тарганів штук десять. Третє питання. А ти росіян бачив? Без коментарів, ну... Реально питання, да, на, на які можна отримати <coughs> відповідь навіть в інтернеті, якби подивившись. Е, четверте питання. А тобі страшно? Ну це ще якось. Хоч якось і то, якщо людина знову ж таки стільки часу на фронті. П'яте питання. А, коли додому? Ну, це да, п'ять основних питань, і три з них, і три перших з них взагалі вбивають наглухо. А, деякі люди сподіваються навіть зробити якусь, можливо, кар'єру на потім. Ну, навіть, ну, я не буду, в принципі, їх засуджувати, якщо вони нормально якби воюють, не ховаються в тилу, то я тільки радий буду, якщо товариство, от саме дійсно з таких перевірених людей, бійців, да, от піде далі. Будуть служити, служити в Збройних силах, в органах правоохоронних. Але знову ж таки, поки не змінилася система, поки ми підмалювали фасад і просто керівників підрозділів змінили як максимум. Доки ситуація буде сумною. Про який наступ, про яку перевагу можна говорити, якщо риба гніє з голови? А у нас апарат лишився старий. Громадяни, вчорашні громадяни Росії, які за Януковича отримали посади в міністерствах силових, та більше половини з них лишилося на цих посадах. Про це хтось думав? Сумніваюся. Я говорю відверто і, чесно кажучи, мені в світлі тих подій, що відбуваються, в світлі того, що люди просто не розуміють, що це не наша війна з мирним населенням Донбасу, що це війна між Росією і Україною за імперські амбіції Владимира Путіна.
І мені, реально, якби навіть, чесно кажучи, начхати в цьому плані на субординацію, я говорю відверто про те, що думаю.
Чи,
І не, і не буду соромитись це говорити.
чи реально, на вашу думку, підйом хлопців з фронту і похід на Київ для того, щоб винести командування, яке зраджує їх, і чи це потрібно зараз?
Ви знаєте, важке питання. Багато хлопців із задоволенням пішли б на це, проте, на відміну від тих ідіотів по той бік фронту, сепаратистів, їх російських братів, ми чудово розуміємо, що Майдан три нуль зараз Україну доб'є. Що будь-яке, будь-яке силове, будь-яка силова зміна влади зараз легітимною не буде визнана уже ніким. Це призведе до реального падіння економіки і, як результат, до повного краху державності. Треба бути йолопом, щоб це не розуміти. Протестувати? Протестним електоратом ми вже являємося всі, хто воював та або воює надалі. І вже, вибачте, ми не ті хлопчики, які там на Майдані з транспарантами проти куль і кийків стояли. Ми вміємо постояти за себе. Це не погроза, це констатація факту, що ми хочемо жити, за що якби боремось. По суті, ми боремось за нове життя проти старої системи. Боремось в тилу, боремось на фронті. І хотілося б, щоб якомога більше людей це зрозуміло.
Від яких волонтерських організацій ви отримували найбільшу підтримку, а які, можливо, політики чи організації хотіли попіаритись на фоні бойових дій?
Найбільше допомагав з Полтавщини Полтавський батальйон небайдужих. Честь їм хвала за їх роботу. Треба їм віддати належне, вони молодці. Потім Ольга Голубєва, представник Координаційної ради волонтерських організацій при Дніпропетровській О Д А. Я забув, як вона організація називається. Вона теж дуже, дуже сильно допомагала, турбувалася, якби опікувалась. Ну, вони опікуються нашим батальйоном, як це один з його підрозділів, яким вони опікуються. Потім ще з Черкащини четверо священиків, якби декілька разів от привозили нам гуманітарну допомогу. А так, я вам скажу, що, в принципі, що стосується піару, то, ну, такі от, ну, там, від Ляшка там хотіли попіаритись, ну, ми сказали, вибачте, ми традиційна сексуальна орієнтація. Потім, ну, так я вже всіх і не згадаю, тому що, знаєте, не, не, реально не до того було. А деякі якби просто говорили без прізвищ, що от ми там можемо додати якусь допомогу, якщо там на камеру щось потрібно скажете. Ну, ми їх зразу посилали сексуально-пішохідним маршрутом без зворотнього квитка. Що таке нас не влаштовує.
Ну, от якось так. Чи, е, міжнародне, Міжнародне товариство Червоного Хреста ще допомагало. Ну, воно якби це не в рамках політики, це теж, теж
З якими героїчними реально випадками вам доводилось стикатись в бойових діях стосовно діяльності ваших хлопців?
Ну, з героїчним випадком ось був випадок, е- коли достатньо страшний бій, в якому загинуло четверо наших хлопців. Була засідка. І війська спеціального назначення Новоросії, Оплот, Донецький, Донецька філія організації «Оплот». Е, напали на наших засідки хлопців. Е, і найбільше, якби я хочу відзначити, відзначити тих наших, які, навіть уже будучи поранені, вели відсічний вогонь, якби боровся до останнього. Той же Степан Кочаровський, позивний Разін. Потім молодці Саша, позивний Морячок. Окремо хотів би згадати про Сергія Грачова, позивний Ювелір, це один з убитих, та інші наші товариші. Якщо не помиляюсь, дев'яносто третій, хоча, може помиляюсь, там декілька, там декілька підрозділів різних армійських частин, там був, був, був такий випадок, лютий випадок рембізму, коли під мінометним обстрілом хлопець підірвався з ер пе ка. Що він кому хотів довести, я не знаю. Але майже одразу отримав мінометний осколок в голову. Все. Тобто піднявся і впав. Хотів би одразу застерегти, що війна – це не Counter-Strike, це не якісь комп'ютерні ігри-стрілялки. Там неможливо зберегти як. Неможливо сейв зробити. Там убивають вас. І назавжди. І можна отри-, а може ще й гірше смерті отримати страшне каліцтво. Що стосується випадків героїзму, ще згадав один випадок. Це неподалік нас, на Красногорівці, коли хлопець, хлопців, теж хлопці трапили в засідку, хлопцю відірвало ступню. Він з допомогою товариша, ну, притягнув жгутом і суворо наказав хлопцям відступати, прориватися. Потім підірвався. Це герой. Це реально герой. Тобто він якби прикрив своїх, і замість того, щоб накрити там їх близько тридцяти наших воїнів було, замість того, щоб всіх знищили, да, або переранили, він пожертвував собою, зате інші вціліли.